Відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу рефератів старшокласників «Ядерна енергія і світ», який проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно з профільними закладами освіти. Участь у всеукраїнському етапі конкурсу взяли дванадцять школярів з різних міст України. Вараш представили переможці станційного конкурсу рефератів імені Володимира Коровкіна, учениці третього ліцею Карина Бойко та Валерія Виговська, а також учень ліцею номер один Віктор Килюх. Захист пройшов на онлайн форматі. Традиційно тему рефератів школярі обирали самостійно. Керували написання робіт вчителі фізики. Передзахист прослухали фахівці Рівненської АЕС, адже учні на всеукраїнському конкурсі представляли підприємство. До уваги конкурсної комісії у складі представників провідних підприємств та закладів атомної галузі були представлені роботи таких напрямків: перспективи розвитку атомної енергетики, атомна енергетика та суспільство, безпека, вплив атомної енергетики на навколишнє середовище тощо.
Дуже широкий був охват тем: екологічні, тема безпеки, дата-центри, цифрові електростанції. Тема все ж таки екології, безпеки, вона виходить на перший план в будь-які часи. І ми самі тепер розуміємо, що це ну, надважлива тематика для атомної енергетики і навіть присутня сьогодні на кожній з українських АЕС місія МАГАТЕ, тому свідчення.
Оцінювалися реферати за наступними критеріями: актуальність обраної теми, рівень обізнаності школяра в ній, повнота і доступність викладеного матеріалу. Прослухавши всі виступи, журі обрали кращих. Вихованці освітніх закладів продемонстрували високий рівень знань. Валерія Виговська із темою «Безпека понад усе» посіла третє місце. А Карина Бойко, досліджуючи вплив атомної енергетики на навколишнє середовище, здобула перше місце.
Питання екології завжди було актуальним, так само і зараз воно є таким. А тим більше три роки назад я почала дослідження впливу роботи станції на Сопачівське лісництво Вараської О Т Г. І, поспілкувавшись з людьми, запитуючи їхню думку, я вирішила більш детально дослідити саме, як робота станції впливає на атмосферу і біорізноманіття.
Представники конкурсної комісії подякували кожному учаснику. Така перспективна обізнана молодь – майбутнє атомної енергетики.
Хочу привітати учнів, які захищали свої реферати і були представниками саме Рівненської атомної електростанції. Це Валерія Виговська, Карина Бойко і Віктор Килюх. Вони молодці, що вони вирішили взяти участь в такому конкурсі, що вони вирішили піти до кінця і взяти участь в захисті перед серйозною поважною комісією, відповісти на запитання і виступили гідно.